Минулого року я провів майже більше 300 сесій психотерапевтичних. І ось тут емоції, коли я проводжу сесію, записую. Ось тут емоції людей, з якими я проводив сесію минулого тижня.
Я відчула, що я іншою стала, іншою людиною. І для мене ще, що це для мене це значить, що це помітили оточуючі мене люди.
Ось, і зараз хочеться їх, інколи я малюю, коли проводжу сесії, прям стан свій, стан людини. Ось. Тому потрібно знищити це з грубого плану. Зараз ми це все діло підпалимо. Вони вже прожили свої емоції. Потрібно завершити цикл.
Що для мене ще дав цей курс, це стосунки з рідними. Це про прийняття. Я прийняла маму, сестру такими, якими вони є.
Проводячи сесії минулого року, я побачив, що більше 3 сесій в день важко проводити. Ось. І це було одним із причин, чому я створив групове наставництво. Тому що кожного разу одне і те ж, одні ті самі закони, принципи повторювати, якби, ну, воно втомлює. Ось. Тому вирішив робити групові заняття і створив курс, який називається «Трансформація блоків».
Хочу сказать, что этот курс, ну, вообще он переворачивает жизнь, то есть он меняет людей, он снимает все блоки. Вот, например, вчера я была на новой тусовке на девичнике, там было 20 плюс человек. И раньше бы я такая сидела, блин, что сказать, я не знаю. А вчера я как начала, меня просто было не остановить. Вот просто спич такой, да. И я думаю, вау, вот это я крутая. Ну прям класс.
На цьому курсі вони вчаться проживати свої емоції подавлені, свої травмуючі ситуації,
Я дізнався, що є така техніка, за допомогою якої <laughs> від цих зажимів можна позбавитися. Мало того, що можна ще допомогти іншим людям, які теж щось таке мають всередині тяжке, а не знають, як цей мішок чи камінь, чи щось таке зі свого тіла забрати. Да.
травми дитинства, набувають техніки, як це робити.
То есть он помогает проработать все моменты с родителями, да. То есть я сейчас с папой могу разговаривать 40 минут по телефону.
А раньше?
Ну, около 10, и то это было так уже, ну все, давай, там, наверное, <laughs> ну давай. А сейчас я смотрю 40 минут, и это как 5 минут. И я так благодарна, и с мамой тоже, но у меня был именно затык с папой. В общем, Денис, я вам очень благодарна за этот курс, за трансформацию, за все, что вы делаете. Спасибо вам большое.
Спасибо вам, спасибо.
І це наставництво в цьому році буде стартувати 4 травня по суботам. Будемо займатися. Тому, хто хоче попрацювати над своїми емоціями, травмуючими ситуаціями, приєднуйтесь. Будемо робити магію. Ну і від ваших блоків залишиться лише попел. Коли ви будете згадувати про ці ситуації, в них вже не буде емоцій. Ви будете просто їх пам'ятати, але емоційного заряду тої травми вже не буде. І у вас буде новий позитивний досвід. Ви з цієї ситуації візьмете урок, зрозумієте, для чого вона була вам потрібна. Ось. І підете далі жити своє життя, але вже більш в новій якості, вільним, без всякого грузу.